Переведення, момент, карному майданчику, простріл. І сьогодні ми 19-й тур, величезний марафон. Під час війни ми з вами пройшли разом. Борисков. Чудове переведення на Яковенка. Яковенко, перший момент в матчі. Удар! І що там Селяр рятує в цій ситуації? Зараз все-таки забув. У нас потрохи бачимо дощ починається під час футбольного матчу. Подивимось. Момент! Касіч! Який же зараз момент іще у Хелсгруп! Неймовірно. Подача! Момент! І м'яч в сітці! 1-0 стає рахунок! Забиває Хелсгруп. Перший гол у нашому матчі забито. Так розумію, що Харченко Антон відзначається, швидше за все, саме він після подачі. Ближній кут, швидше за все, так розумію, Левицький буде пробивати. Удар! Вище воріт. Лукаш. Баніков. Помиляється і фолить. Проти Джерепа фолить і можна давати попередження. Джерепа лишить на газоні. І Баніков Олександр отримує перше попередження в нашій грі. Сластьон проходить, Кравченко. Боярчук пробиває. Сластьон. На місці голкіпер Гашка. Подача від Боярчука. Виходить в цьому епізоді Петренко. Роман Швиденко. Примачук знову скидає на Кравченка. І це пенальті. Арбітр ставить пенальті в цьому епізоді і може бути рахунок зараз 2-0.
Левицький проти Путренка. Удар! Бере Путренко! Неймовірний момент. Удар! Вище воріт. Вкидання за бокової, аут. Тавакалян. Момент, Боярчук пробиває. Отже, удар. І вище воріт. Вкидання за бокової, Баніков кидає, боротьба в карному майданчику, момент. Ну і зараз Симоненко вже пробачає захисників Хелсгруп. Сластіон розвертається, пробиває. Голкіпер Гашка на місці. Отже, подача кутового. Навіс. Пробиває Яковенко вище воріт. У матчі з Фієстою два кутових. Гашка принесли результат. Двічі забили. Карпюк та Яковенко. Подача. Баніков пробиває і м'яч сітці 1-1. Забиває Олександр Баніков 1-1. Гашка зрівнює рахунок з подачі кутового. Після того, як Борисков Олександр виконує подачу 1-1. Ну і що, розв'язка починається у нас дуже цікаво. У матчі з Фієстою два кутових. Гашка принесли результат. Двічі забили. Карпюк та Яковенко. Подача. Чистого ігрового часу. Точніше, не то, що чистого ігрового часу, а того часу, який у нас регламентовано 45 хвилин в другому таймі. Ну і добавлені компенсовані. Те, що арбітр компенсує. Простріл! Момент! І м'яч сітці! Сластьон забиває 2-1 на користь Хелсгруп! Як же він зараз протискує в цьому епізоді і забиває другий гол! 2-1, Хелсгруп знову виходить вперед. Ну і подивіться на радість болівальників, радість всієї команди. Як же те, що арбітр компенсує. Простріл! Момент!
Павлюков пробиває. Вище воріт цей удар. Гашека. Борисков. Головне зараз не обрізатись Олександру. Передача на Примачука. Вихід у нас віч-навіч. Праворуч іде Тавакалян. Примачук грає на Тавакаляна. Момент! Момент! І забиває Хелсгруп третій гол! 3-1 стає рахунок. Неймовірна розв'язка. Ну і зараз контрвипад від Хелсгруп. 3-1 на користь команди Хелсгруп. Забиває Тавакалян, ну а герой знову Примачук Андрій. Все він зробив в цьому епізоді. Гашека. Борисков. Головне зараз не обрізатись Олександру. Передача на Примачука. Вихід у нас віч-навіч. Праворуч іде Тавакалян. Примачук грає на Тавакаляна. 3-1. Подача. Удар від Цирильчука. М'яч йде вище воріт. Красіков виконує. Чук. Що придумає Андрій в цьому епізоді? Удар! Добивання. Ну, в положенні поза грою знаходився гравець Хелсгруп. Ще одне добивання від Красікова. Ну і величезне дякую ЗСУ, безперечно, тим хлопцям, які боронять нашу землю. Все, Хелсгруп, чемпіон сезону 2022. Вітаємо команду з цим чемпіонством. Дякуємо обом командам за цей матч. Безперечно, фантастична гра. 1-3 перемога від Хелсгруп. Команда зараз буде радіти. Дякуємо Гашека за цей матч. Дякуємо всім учасникам сезону. Завтра ще продовження 19-го туру, але чемпіона ми з вами вже визначили. Це команда Хелсгруп. Команда, яка має історію більш ніж 25 років, стає чемпіоном чемпіонату Києва ХФЛ Ліг за мир в Україні. Тому вітаємо ще раз команду, вітаємо вболівальників. Дякуємо всім за цей ігровий день. Дякуємо, безперечно, обом колективам за цю гру. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, в перемогу. Всім гарного вечора і мирного неба.